Арестованный гражданин Михаил Мушка! На выход!
Іди з Богом. Я простив тобі. І Бог тобі простить. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Я не зрадив. Я не продав. Я просто повірив. Але не вірте їм. Ніколи не вірте. Чуєте? Не вірте! Назад!
Ще одна душа піднімається до неба, яке є вітчизною тих, якими на землі нехтували і топтали ногами.
Він признався, що ви його переховували і що я його до вас привела.
Марічко, дитино, дівчино, не в цьому суть наших арештів. Це хіба що може бути маленькою причиною. Бо на загал їхньою метою є знищити нашу церкву. Тому чи є причини, чи немає, чи є законні підстави, чи немає, ролі не грає. Червона мітла мете все, виконуючи волю кремлівського диктатора.
Арестованный гражданин Степан Бараник! На выход!
Прощавайте, браття во Христі. Напевно, вже більше не побачимося. Всевишній Отче, прости їм, бо вони не відають, що творять. А ти, Ісус, навчи мене терпіти. Сину Божий Ісус, дай мені спокутувати мої гріхи. Та не моя воля, а твоя нехай буде.